Дорогі семикласники, тема відеоуроку «Коло та круг». Ми в нашому житті часто зустрічаємо предмети, що мають форму кола, наприклад, фітнес-обруч, звичайна резинка для волосся, колесо. Також предмети, що мають форму круга, ми можемо навести приклади: циферблат годинника, піца, яку ми так полюбляємо, монети, з якими зустрічаємося кожного дня. Отже, ми можемо вказати, чим відрізняється коло від круга. Коло – це лінія, а круг – це частина площини, обмежена колом. Ми вже знаємо, як побудувати коло. Для побудови нам потрібні циркуль та лінійка. Спочатку ми зафіксуємо циркулем вказаний радіус, наприклад, три сантиметри, і потім за допомогою циркуля і будуємо коло радіусом три сантиметри. Таким чином, ми наведемо зараз означення кола. Колом ми називаємо геометричну фігуру, як всі точки якої рівновіддалені від однієї точки, яка називається центром. Іншими словами, коло – це геометричне місце точок, відстані від яких до заданої точки дорівнюють даному додатному числу. Задану точку ми будемо називати центром кола, і радіусом кола ми бачимо на екрані, це відрізок О А, він сполучає центр кола із точкою на колі. Таким чином, ми вже сказали, що радіус – це будь-який відрізок, який сполучає точку кола з його центром. На малюнку зображено коло з центром О, і відрізок О А є радіусом кола. Ми можемо позначити іншу точку М на колі, і тоді відрізок О М також буде радіусом. Ми можемо розглянути іншу точку Н на колі, сполучити цю точку із центром, і тоді відрізок О Н також буде радіусом кола. Таким чином, ми можемо провести безліч радіусів. Назва радіус походить від латинського слова, що означає спиця в колесі. Зверніть увагу, дуже наглядна ілюстрація на екрані дозволить нам запам'ятати, що таке радіус кола. Це від латинського слова спиця в колесі. Розглянемо тепер поняття діаметра кола. Діаметр – це відрізок, який з'єднує дві точки кола і проходить через його центр. На екрані ми бачимо зображено коло з центром О, і діаметром кола є відрізок А Б. Цей відрізок з'єднує дві точки А і Б кола і проходить через центр кола. Зрозуміло, що діаметр буде удвічі більший від радіуса. В свою чергу ми можемо сказати, що радіус удвічі менший від діаметра.
Розглянемо поняття хорди кола. Якщо ми візьмемо дві точки на колі і з'єднаємо їх відрізком, то ми одержимо хорду, і на дан-, в даному прикладі М Н – це хорда кола. Отже, хорда – це відрізок, який сполучає дві точки кола. Ми можемо провести діаметр А Б, і це також відрізок, який сполучає дві точки кола, але він проходить через центр. Тобто робимо висновок, що найбільшою хордою є діаметр кола. Розглянемо елементи круга. Круг – це геометричне місце точок, відстань від яких до заданої точки не більші за дане додатне число, тобто менші або дорівнюють. Іншими словами, круг – це частина площини, обмежена колом. О центр круга. Далі, якщо ми позначимо точку А і сполучимо центр круга з точкою А, як вказано на малюнку, тоді О А – це буде радіус круга. Ми можемо розглянути діаметр круга, це буде відрізок А Б на екрані. Діаметр круга позначаємо буквою Д. Ми вже вказували, що діаметр вдвічі більший за радіус. Далі ми можемо розглянути дві точки М та Н, сполучити їх відрізком і М Н будемо називати хордою круга. Будемо розглядати тепер властивості кола, а саме властивість діаметра кола перпендикулярного до хорди. Запам'ятовуємо, діаметр кола, що перпендикулярний до хорди, ділить цю хорду навпіл. Отже, розглянемо коло з центром О, розглянемо Ен М діаметр, А Б хорда. Діаметр Ен М перпендикулярний до хорди. І в цьому випадку він буде ділити нашу хорду А Б навпіл. Тобто А К дорівнює К Б, іншими словами, К – це буде середина хорди А Б. Справедлива і наступна рівність, яку ми зараз з вами також сформулюємо, але спочатку спробуємо довести цю властивість. Давайте проведемо радіус О А і радіус О Б, і тоді трикутник А О Б буде рівнобедреним, оскільки А О дорівнює Б О як радіуси кола. А в рівнобедреному трикутнику тоді О К буде висотою, оскільки за умовою Ен М перпендикулярно А Б. За властивостями рівнобедреного трикутника висота, проведена до основи, є і медіаною. Тобто ми можемо вказати тепер, що О К є медіаною і А К дорівнює К Б, що й треба було довести. Сформулюємо тепер обернену властивість, а саме властивість діаметра кола, що проходить через середину хорди. Діаметр кола, який ділить хорду відмінно від діаметра навпіл, перпендикулярний до цієї хорди. Тобто нам задано коло з центром О, Ен Ем діаметр, і відомо, що А Б хорда і діаметр ділить хорду А Б навпіл. К – точка перетину діаметра і хорди. В цьому випадку буде, ми будемо доводити, що діаметр Ен Ем буде перпендикулярний до хорди А Б. Доведення буде схоже із попереднім. Ми проводимо радіуси О А і О Б, розглядаємо трикутник А О Б, він буде рівнобедрений, оскільки А О дорівнює О Б як радіуси кола. У рівнобедреному трикутнику, якщо за умовою А К дорівнює К Б, тоді О К буде медіана, що проведена до основи, а за властивістю рівнобедреного трикутника ми знаємо, що медіана, проведена до основи, є і висотою. Іншими словами, ми з вами довели, що діаметр буде перпендикулярний до хорди. Будемо тепер розв'язувати задачі. Працюємо з підручником, розглянемо номер чотириста вісімдесят. На рисунку двісті вісімдесят один зображено коло з центром Б. Укажіть радіус, хорду і діаметр кола. Скільки зображено на рисунку радіусів, скільки хорд. Отже, задано коло із центром Б. Радіус – це відрізок, який сполучає центр кола із точкою на колі. Отже, радіусами будуть відрізки Б К, Б А і Б М. Вказуємо тепер хорди. Згадуємо, що хорда – це відрізок, який сполучає дві точки на колі. Отже, хорди є відрізки М П та М К. Діаметр – це відрізок, який сполучає дві точки на колі і проходить через його центр. Отже, діаметром буде відрізок М К. Наступний номер чотириста вісімдесят один. Хорди А Б і С Д кола із центром О рівні. Доведіть, що кут А О Б дорівнює куту С О Д. В цій задачі, на відміну від попередньої, малюнок не заданий. Наше з вами завдання – зробити малюнок відповідно до умови. Отже, задано коло з центром О. В умові задана хорда А Б і хорда С Д, і за умовою ці хорди є рівними. Ці всі позначення ми на малюнку вказали.
Пам'ятаємо, що в геометрії розв'язок підкаже малюнок, тому малюнок у нас обов'язковий. Нам необхідно довести, що кут А О Б дорівнює куту С О Д. Отже, ми позначаємо на малюнку кут А О Б, будемо доводити, що він дорівнює куту С О Д. Оформляємо розв'язок задачі. Ми записуємо спочатку, що задано в задачі. Задано коло з центром О, А Б і С Д хорди, причому вони є рівними, А Б дорівнює С Д. Нам необхідно довести, що кут А О Б дорівнює куту С О Д. Будемо е, зараз доводити. Розглянемо трикутники А О Б і трикутник С О Д. Е, давайте ми розкажемо, що про ці трикутники відомо. А О дорівнює О Б як радіуси кола. Далі С О дорівнює О Д також як радіуси кола, а А Б дорівнює С Д за умовою. Отже, ми робимо висновок, що трикутник А О Б дорівнює трикутнику С О Д за третьою ознакою рівності трикутників, тобто за трьома сторонами. Ми вже знаємо, що у рівних трикутниках відповідні кути рівні. Отже, кут А О Б дорівнює куту С О Д як відповідні кути рівних трикутників, що й треба було довести. Наступне завдання номер чотириста вісімдесят п'ять. Відрізки А С і А Б, відповідно діаметри хорда кола із центром О. Величина кута Б А С дорівнює двадцять шість градусів. Знайдіть кут Б О С. В цій задачі у нас заданий малюнок і нам буде трохи легше. Отже, ми записуємо, що в умові задано. Коло з центром О, А С діаметр, А Б хорда і величина кута Б А С дорівнює двадцять шість градусів. Всі позначення ми зробили на малюнку. Нам необхідно знайти величину кута Б О С. Зараз ми з вами спочатку розглянемо трикутник А О Б. Цей трикутник буде рівнобедрений, оскільки О А дорівнює О Б як радіуси кола. Оскільки трикутник А О Б рівнобедрений, а за властивістю рівнобедреного трикутника ми знаємо, що кути при основі будуть рівними, отже, кут А Б О дорівнює куту Б А О і також дорівнює двадцять шість градусів. Ми відповідні позначення зробили на малюнку. Оскільки кути при основі у нас уже задані, ми можемо тепер знайти кут при вершині.
Кут при вершині рівнобедреного трикутника, кут А О Б дорівнює сто вісімдесят градусів відняти суму кутів при основі, тобто двадцять шість додати двадцять шість, виконавши обчислення, ми одержимо сто двадцять вісім градусів. За умовою треба шукати величину кута Б О С. Отже, ми можемо розглядати кут Б О С і кут А О Б як суміжні кути. І тоді величина кута Б О С буде дорівнювати сто вісімдесят відняти величину кута А О Б, тобто сто вісімдесят градусів віднімемо сто двадцять вісім градусів і одержимо п'ятдесят два градуси, пояснюємо як суміжні кути. Таким чином можемо записувати відповідь. Величина кута Б О С дорівнює п'ятдесят два градуси. Задачу розв'язали. Наступна задача номер чотириста вісімдесят сім. Відрізки А Б і А С, відповідно діаметр і хорда кола. Хорда А С дорівнює радіусу цього кола, треба знайти кут Б А С. Коли ми читаємо умову задачі, то без малюнка зрозуміти нам дуже важко, про що йде мова. Отже, наше завдання – зробити малюнок відповідно до умови, що ми зараз і зробимо. Отже, задано коло з центром О, відрізок А Б – це діаметр за умовою, А С – це хорда кола. І причому в умові сказано, що хорда кола А С дорівнює радіусу цього кола. Необхідно знайти величину кута Б А С. Отже, записуємо, що задано в умові. Коло з центром О, А Б діаметр, А С хорда, причому А С дорівнює радіусу кола. Треба знайти величину кута Б А С. Зручно провести ще один радіус О С і потім розглянути трикутник А О С. В трикутнику А О С сторона А О дорівнює стороні О С як радіуси кола, а сторона А С також дорівнює радіусу за умовою. Отже, робимо висновок, що трикутник А О С рівносторонній. А ми знаємо, що величина кута рівностороннього трикутника дорівнює шістдесят градусів. Отже, шуканий кут Б А С буде дорівнювати шістдесят градусів. Можемо записувати відповідь. Розглянемо ще один номер чотириста дев'яносто один. Умова. Хорда перетинає діаметр кола під кутом тридцять градусів і ділить його на відрізки завдовжки чотири сантиметри і десять сантиметрів. Знайдіть відстань від центра кола до цієї хорди. Знову ж нагадую, що спочатку ми повинні зробити малюнок відповідно до умови задачі. Отже, задано коло з центром О.
В умові вказано, що хорда перетинає діаметр. Ми повинні позначити і хорду, і позначити діаметр. На малюнку діаметр А Б блакитним кольором позначено, хорда С Д червоним кольором позначена, і хорда С Д перетинає діаметр А Б під кутом тридцять градусів. Ми позначаємо це на малюнку, тобто кут С М А буде тридцять градусів. Слідкуйте, будь ласка, за малюнком. І вказано, що хорда буде ділити діаметр на відрізки завдовжки чотири сантиметри та десять сантиметрів. Отже, відрізок А М чотири сантиметри, а відрізок М Б десять сантиметрів. Шукати треба відстань від центра кола до цієї хорди. Нагадаю, що відстань вимірюється по перпендикуляру. Тобто ми повинні із центра кола опустити перпендикуляр на хорду С Д. На малюнку цей перпендикуляр жовтим кольором позначений перпендикуляр О К. Таким чином, малюнок у нас зроблений, і ми записуємо, що задано в умові. Задано коло з центром О, А Б діаметр, С Д хорда. Хорда ділить діаметр на два відрізки, А М дорівнює чотири сантиметри, М Б дорівнює десять сантиметрів і кут С М А дорівнює тридцять градусів. Шукати треба відстань від центра кола до хорди С Д. Розв'язання. Перший крок, давайте ми знайдемо діаметр кола. Діаметр кола А Б дорівнює сумі відрізків А М плюс М Б, тобто чотири додати десять і дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Ми знайшли діаметр кола. Можемо знайти тепер радіус кола, пам'ятаючи, що радіус удвічі менший від діаметра. Отже, радіус А О ми знайдемо, якщо діаметр чотирнадцять поділимо на два і одержимо сім сантиметрів. Отже, знаємо тепер радіус дорівнює сім сантиметрів. Наступний крок ми знайдемо величину відрізка М О таким чином. Від А О віднімемо А М, я називаю словами, а ви слідкуйте за малюнком, і це дорівнює сім мінус чотири дорівнює три сантиметри. Отже, відрізок М О, зараз я позначу на екрані, відрізок М О ми знайшли, буде дорівнювати три сантиметри.
три сантиметри. Таким чином, ми можемо тепер, враховуючи, що відстань вимірюється по перпендикуляру, ми можемо зобразити О К відстань від центра кола до хорди С Д, і оскільки відстань вимірюється по перпендикуляру, тоді величина кута О К М дорівнює дев'яносто градусів. Тепер можемо розглянути трикутник О К М, і він буде прямокутним. Отже, трикутник О К М прямокутний. В цьому трикутнику у нас відомо М О дорівнює три сантиметри, це вже на малюнку позначено. Гіпотенуза буде дорівнювати три сантиметри в цьому прямокутному трикутнику. Далі кут О М К буде дорівнювати куту А М С і буде також дорівнювати, ось я пишу на малюнку тридцять градусів, як вертикальні кути. Ми знаємо за властивістю катета, що лежить проти кута тридцять градусів, цей катет буде дорівнювати половині гіпотенузи. Отже, О К дорівнює половині гіпотенузи О М, і ми можемо величину гіпотенузи три поділити на два і одержати одну цілу п'ять десятих сантиметра як відповідь. Отже, відповідь відстань від центра кола до хорди С Д дорівнює одна ціла п'ять десятих сантиметра. Таким чином, сьогодні ми з вами поглибили знання із теми коло та круг, розв'язали задачі і, щоб засвоїти тему, пропоную схожі завдання виконати вдома. Всім дякую за увагу, бажаю